Слава Україні! Героям слава! триста тридцятий клас. Бачимо рік. Робоча машина. Все тут ролики. Все відмінно. Пластина ігольна, все нормально. Шиє шикарно. Ось знизу. Ось утовщення. Без питань. Жодного петлення, пропусків, стіпків. Абсолютно. Так, шарніри є, на яких перевертати. Розведення тарілочок працює, зараз покажу. Це важливо при роботі. Так. Файна, недорога взуттєва машина. Верхній активний ролик і нижній відповідно. Плиз. Запчастини також маю. Моталка, там з пружинкою, все як нове. Запчастини до голкові пластини, ролики, в наявності човники, плиз.